Грузії у Чехії Тея Майсурадзе подала у відставку із посади після рішення «Грузинської мрії» відмовитися від переговорів про вступ до Європейського Союзу. Про це вона написала у соцмережі X. Нагадаємо, раніше стало відомо, що посол Грузії у Болгарії Отар Бардзенішвілі залишає посаду на знак протесту через зрив грузинською владою євроінтеграції країни. Таке рішення ухвалив і посол Грузії в Нідерландах Давид Соломонія. Після того у відставку подали виконувач обов'язків посла Грузії в Італії Іраклій Векуа та посол Грузії у Литві Саломе Шапакідзе.
Ізраїль завдав ударів по об'єктах ісламістської організації Хезболла на території Лівану. Це була відповідь на обстріл бойовиками території Ізраїлю, попри режим припинення вогню, досягнутий раніше. Про це повідомляє Цахал. Ізраїльська армія вдарила по десятках пускових установок та інфраструктурі бойовиків Хезболи по всьому Лівану. Нагадаємо, минулого тижня між Ізраїлем та Хезболою, яка діє на території Лівану, досягнули домовленостей про початок режиму припинення вогню. Цахал наголошує, що вчорашній обстріл з боку Хезболи став порушенням цієї угоди.